Рішення: Джо Байден дозволив Україні бити далекобійними ракетами ATACMS по Росії. Про це пише видання New York Times із посиланням на американських посадовців. Пізніше із посиланням на власні джерела написала Reuters. Дозвіл – це відповідь Сполучених Штатів на рішення Росії залучити до війни північнокорейські війська, пишуть західні ЗМІ. Насамперед, ракети будуть використовувати проти російських та північнокорейських військ на Курщині, заявляють джерела. Це нібито має показати Північній Кореї, що її солдати, яких відправили на війну проти України, потрапили в скрутне становище на полі бою.
І рішення адміністрації США дозволити Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях на території Росії є правильним кроком, який виправляє попередню помилку. Саме про це заявив колишній спецпредставник США на переговорах з Україною Курт Волкер. Послухаємо.
Обмежуючи дальність застосування Україною американської зброї, Сполучені Штати накладали невиправдані односторонні обмеження на самооборону України, і Україна має право завдати удару по будь-якій військово значущій цілі, лише повинна уникати обстрілів цивільних осіб. У міжнародному праві немає жодних обмежень щодо діапазону використання зброї.